Президент Сполучених Штатів Джозеф Байден заявив, що Конгрес зіграє на руку Кремлю, якщо він не відновить фінансування боротьби України проти вторгнення Росії, і звинуватив екс-президента Трампа у політичних іграх із безпекою Сполучених Штатів.
Почему же постоянно вот все эти годы им кто-то мешает построить демократическое, счастливое, богатое государство?
Виступаючи в Білому домі, Байден закликав законодавців ухвалити двопартійний імміграційний законопроект, який також передбачає допомогу Україні, що, за його словами, включає багато з того, чого вимагали республіканці в питанні імміграції, і надати документ йому на підпис. Байден наголосив на терміновій необхідності затвердити 60 мільярдів доларів допомоги Україні і виступити проти президента Росії Путіна. Годинник цокає. Кожен день, кожен місяць, який проходить без нової допомоги для України, означає менше артилерійських снарядів, менше систем протиповітряної оборони, менше інструментів для України, щоб захистити себе від цієї російської агресії, наголосив президент США.
Президент Байден не лише переконував законодавців, а так виглядало, що він хотів пояснити американцям, що насправді відбувається. І що сказав сьогодні президент Байден? Він почав свою промову з того, що десь місяць тому він наказав групі переговірників із Білого дому доєднатися до двопартійної групи сенаторів, які працювали над комплексною угодою, яка би і посилила безпеку американського кордону, але також і схвалила запит на додаткове фінансування для пріоритетів нацбезпеки. І він сказав, що результатом стала угода, яка є не лише найбільш чесним і найбільш гуманним змінами, реформами до імміграційного законодавства, але також найжорсткішим посиленням безпеки американського кордону. Але, як каже президент Байден, ця угода може навіть не бути розглянута Сенатом, і єдина причина цього, як сказав Джо Байден, це Дональд Трамп. Джо Байден сказав, що колишній президент, за його інформацією, напередодні обдзвонював ледь не кожного законодавця республіканського, щоб переконати їх, а інколи навіть залякати їх не підтримувати цю угоду, не підтримувати цей законопроект. І він закликав сьогодні республіканців насправді не піддаватися тиску Дональда Трампа, а діяти за совістю. І сьогодні також ми знаємо насправді, що республіканці неодноразово говорили про те, що Дональд Трамп не тисне на них і не впливає на їхню думку. Але варто зазначити, що спікер Палати представників Майк Джонсон в одному з інтерв'ю сказав, що він ледь не кожного дня спілкується з Дональдом Трампом і, зокрема, про цю угоду, яку зараз намагаються досягнути республіканці і демократи. Але, Марія, сьогодні Джо Байден, президент Сполучених Штатів, окремо зупинився у своїй промові на Україні. Він сказав, що він спеціально прийшов в своїй українській краватці в синьо-жовтих кольорах з значком, з американським та українськими прапорами, щоб ще раз підкреслити, наскільки важливою є схвалити допомогу для України просто зараз. Він сказав, що час не на нашому боці. Він сказав, що ця допомога має бути схвалена негайно. Він сказав, що якщо республіканці не проголосують, не підтримують цей законопроект, то історія їм не пробачить. Давай послухаємо, якими словами він звернувся.
The clock is ticking.
Годинник тікає.
Every week, every month that passes without new aid to Ukraine means fewer artillery shells, fewer air defense systems, fewer tools for Ukraine to defend itself against this Russian onslaught.
Кожен тиждень, кожен місяць, який проходить без нової допомоги для України, означає менше артилерійських снарядів, менше систем протиповітряної оборони, менше засобів для захисту України від російських ударів. Це саме те, чого хоче Путін.
That's what Putin wants.
Українці борються мужньо.
Ukrainians are fighting bravely. We can't walk away now.
Ми не можемо зараз піти.
That's what Putin's betting on.
Саме на це робить ставку Путін.
Supporting this bill is standing up to Putin.
Підтримати цей законопроект – це протистояти Путіну.
Opposing this bill is playing into his hands.
Протистояти цьому законопроекту значить грати Путіну на руку. Як я вже говорив раніше, ставки на цю боротьбу виходять далеко за межі України.
As I've said before, the stakes on this fight extend well beyond Ukraine.
Якщо ми не зупинимо апетит Путіна до влади та контролю в Україні, він не обмежиться лише Україною.
If we don't stop Putin's appetite for power and control in Ukraine, he won't limit himself to just Ukraine.
І витрати для американців, для наших союзників і партнерів зростуть.
Costs for America and our allies and partners will rise.
Для тих республіканців у Конгресі, які думають, що можуть перешкоджати фінансуванню України і не нести відповідальності, історія спостерігає.
For those Republicans in Congress who think they can oppose funding for Ukraine and not be held accountable, history is watching.
Історія спостерігає.
History is watching.
І нездатність підтримати Україну у цей критичний момент ніколи не буде забута.
Failure to support Ukraine at this critical moment will never be forgotten.
Юлі, ми також знаємо, що в американському конгресі тривають обговорення цього законопроєкту про додаткове фінансування. І сьогодні стало відомо, що республіканці в Сенаті найімовірніше не підтримують погоджену версію документу, за яку мали би голосувати завтра. В Палаті представників цей проект закону також не має підтримки. Що ми можемо очікувати далі?
Марія, найімовірніше так виглядає, що республіканці заблокують розгляд цього законопроекту навіть у Сенаті, хоча попередньо йшлося про те, що Сенат таки може його схвалити. Ми знаємо, що найбільше перемовин перед тим, як якийсь законопроект виноситься на голосування, відбувається за кулісами. І те, що ми чуємо зараз із заяв республіканців, певні з них говорять про те, що їм треба більше часу, щоб вивчити законопроект. Інші кажуть, що він недостатньо жорсткий, недостатньо нагальний, як вони вважають. Тому так виглядає, що він може бути заблокований, але знову ж таки поки що це не вирішено.
Юлю, ми знаємо також, що в Палаті представників окремо вже пропонують проголосувати за допомогу Ізраїлю. Чи можна очікувати, що й допомогу Україні також проголосують окремо? Адже законодавці постійно говорять, що Україна має потужну двопартійну підтримку, а розбіжності стосуються інших питань.
Марія, сьогодні про це питала у Джо Байдена. Він сказав, що наразі він фокусується на тому запиті на додаткове фінансування, яке включає і допомогу Україні, і Ізраїлю разом. Але сьогодні також питання це поставили і Майку Джонсону, спікеру Палати представників. І він сказав, що насправді вони спершу хочуть розібратися з темою Ізраїлю, а пізніше він сказав, що і надійдуть, і підійдуть до теми України. Але він сказав, що у них є дуже багато занепокоєнь, тому що, за словами Майка Джонсона, Білий дім не пояснив, якою є кінцева мета підтримки України.
Ми будемо продовжувати говорити про заходи щодо України.
That's immigration
Ми не облишили це питання, але потрібно зробити ще багато роботи залежно від відповіді Білого дому про стратегію, підзвітність за фінансування.
security reform. That's why it's a non-starter maybe requirements. We need to leave the country we have responsibility.
Всі ці дуже конкретні деталі, які Палата представників має враховувати, коли ми приймаємо такі важкі рішення.
We'll talk about the measure going forward. We're not done but there's a lot more work that has to be done.
Тож тепер ми продовжимо чекати на відповіді від Білого дому і будемо діяти відповідно.
Answers that the White House needs to provide us. End game strategy, accountability for the funding.
Але у Білому домі, Марія, неодноразово говорили, що вони неодноразово спілкувалися із представниками Палати представників і Сенату, проводили для них закриті брифінги, де чітко пояснювали, якою є кінцева мета. І це насправді, щоб допомогти Україні перемогти, щоб Росія не змогла здобути жодного успіху в Україні. Знову ж таки, ми зараз чекаємо, якою буде реакція після всіх заяв, які ми почули сьогодні.
Юлю, дуже тобі дякую. Ми будемо обов'язково слідкувати за тим, як розвиватимуться ці події. Я нагадаю, що з Білого дому для нас працювала Юлія Ярмоленко. І до інших новин: у США Федеральний апеляційний суд у Вашингтоні постановив, що Дональд Трамп не має президентського імунітету у справі про штурм Капітолія 6 січня 2021 року. Це означає, що суд зможе продовжити розгляд кримінальної справи проти Трампа, який раніше зупинили через скаргу адвокатів щодо недоторканості екс-президента. Трамп стверджував, що він повинен мати імунітет від переслідувань за дії, вчинені на посаді президента. Водночас більшість американців із такою позицією не погоджуються. За даними січневого опитування CBS News та YouGov, 64% американців стверджують, що Трамп не повинен мати імунітет від кримінального переслідування за дії, які він вчиняв під час президентства.